Друзі, усім привіт! Сьогодні понеділок, зараз сімнадцяте липня. Іду купити м'ясо в Варус, щоб зробити фаршировані перчики. Перчик вчора купувала. І хочу зайти в Аврору, подивитися деякі органайзери. Тому зараз з вами по магазинам, а потім дещо вам цікаве покажу та розповім. Хочу додому повернутися до десятої години, тому що після десятої години у нас буде сьогодні дуже спекотно. От щось типу такого органайзеру мені потрібно. Скільки він? сорок дев'ять гривень. Мабуть, візьму. В Епіцентрі дивилася ось такі органайзери, ціни однакові. Ні, я поставила назад, тому що за розмірами треба все це з'ясувати, а потім вже купувати. Стосовно чайного сервізу, ось п'ятдесят дев'ять гривень. Така чашка. Візьми їх десять штук, так? І за ціною скільки буде? п'ятсот дев'яносто гривень. Чим не сервіз. А ось новенька чашечка, така новинка в Аврорі. Дивіться, з кицею. <laughs> п'ятдесят дев'ять гривень. Подарунку чашечки шістдесят дев'ять гривень. Є навіть знижки. Чого в Аврорі я не купила, зараз йду в Варус. Я зараз хочу подивитися оті макарошки, що мені радила Олічка. Вона казала, якщо візьмеш, тобі сподобаються, вони смачніші, ніж чумак. сорок чотири гривні. Ось такі вона показувала. Чумак сорок три. А вони навіть за кольором відрізняються. Ну, не знаю, які взяти. Спіральки ми якось не дуже. Ну, нехай будуть ці. Беремо. сорок чотири дев'яносто. Сьогодні понеділок ранок, ще з м'ясом якось не дуже. А це, мабуть, залишки. Я не хочу брати залишки. Так, мені ще потрібно взяти лактонію. Як ви вважаєте? Ой, однією рукою незручно. Одної бутилки нам на двох вистачить на вечір. Саме так, на перекусик. Скільки вона? сорок дев'ять шістдесят. Ну, візьму.
Раніше якось солоденького такого всього хотілося, а зараз взагалі так просто зайшла. А що ми раніше купували? Ось такий зефір ми купували зараз п'ятдесят чотири гривні з начинкою різною. Зараз ні, не хочеться, просто вам вирішила показати. Так, і ще я взяла зі знижкою ікра мінтаю. Дома вам покажу. Є такі знижки, гелі і так далі. А я дивлюся, знаєте, дівчата, ну воно на скло схоже, але не скло. Навіть якщо так потім для чогось там залишити і переливати, так гарно дивиться. Ось таке і, і ось так. Тому я так стала вже пів десятої і додому йти не хочеться. І на сонечко йти не хочеться. І стою, думаю, що робити, куди піти. Думала, може в парк зайти, але це по сонцю треба йти. Не хочу. Ну, ідемо додому. Який я молодець. Казала, до десятої потрібно повернутися додому. Встигла. Ну, про те, що й казала. Макарошки. Ціни я вам показувала в Варусі. Взяла тільки те, що потрібно. Це я взяла. Е, знижка була приємна, подивилась термін придатності норм. І зранку на бутербродики хліб, масло і ось така ікра. Бо в мене вже голова пухне. Що на ті сніданки робити, я не знаю. А це на вечір. Одна бутилка буде на двох. Як ви вважаєте, вистачить нам? Ну, якщо серйозно, то буває таке, що ну, вже вечір і хочеться щось там поїсти, але нічого не хочеться. То ми так по склянки такого, і якось так нормально. Це, щоб ви розуміли, я ще вчора приготувала все для того, щоб фарбувати волосся. Ось така в мене фарба. І якось воно з вчорашнього дня лежить, лежить, це я дивлюсь, що це вимазано. Це коли я там фарбую волосся, я гребенець так покладу, щоб не вимазувати. Ну, в домашніх умовах фарбувати волосся хто як. Я так. І мені цього тюбіка, чи як воно там, вистачає на чотири рази. Але ж в мене коротке волосся. І тільки коріння я мажу, фарбую і все. Не знаю, чи буде сьогодні, чи ні, подивимось. Але вже все приготувала.
Мої дорогенькі, вчора в своєму відео я розповідала про чугунну сковорідку, пекельню і казала, що моя матуся виходила заміж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І від Людмили був такий коментар, чи я нічого не напутала. Ні, дівчата, я вам зараз хочу показати е, фотографії весілля моїх батьків. І хочу сказати, що моя мама тисяча дев'ятсот тридцятого року народження, в п'ятдесят четвертому вона виходила заміж, і мене вона народила в сорок один рік. У мене ще три старші брати, я вже це казала, ну це для тих, хто нещодавно на моєму каналі. Я коли кажу за маму, якось так. І у нас дуже велика різниця в віці з братами – сімнадцять, шістнадцять і одинадцять років. Тому двох братів в мене вже, вони теж стали янголами. Тому зараз весілля хочу вам показати моїх батьків. Ну, поки ми ще не дійшли до весілля, ось моя матуся. Фокус якось не дуже ловить. Та що нижче сидить. Це ще до весілля. Ось моя матуся. Це, я не знаю, скільки років цієї фотографії. Ось весілля моїх батьків. Машина Побєда. А це моя матуся працювала у дитячому садочку. Це на якийсь утренник, якийсь такий свят... А, святкування Нового року, бо бачите, всі такі сніжинки стоять. Ось моя матуся. Ні, по центру ось моя матуся народила першого сина. Так, все. Зібралась Таня. А скільки ж їй тут років? Ось, мама моя, ось. Це моя матуся. А це мої батьки. Тато з старшим сином і мама з другим. Погодки вони були. Ось так.
А ще моя мама дуже любила вишивати. Ось вона сидить, вишиває. І вона завжди, як вишиває, співає якусь пісню. А потім закінчила вишивати і пішла там щось, якісь свої справи робити. А сусідка стукає в двері. Вони там двохповерховий будинок жили. І каже: Марійко. А, і мама вмикає радіо і щось там робить. Вона каже: Марійко, виключи радіо, співай краще сама. І це мама розповідала, і це вони українською мовою. А хто ця жінка, я не знаю. І українською мовою вони розмовляли, коли в хаті були. Ось так мої батьки. А це старший син і старший брат, і мама вагітна вже другим. Фото. Традиційна фотосесія. Раніше біля пшениці, колосів, да? Все, моя мама. Ой, ось мама. Пробачте, бо щось у мене сьогодні руки тремтять. Ні, все нормально. А це моя мама з тітєю Вірою. У нас родичі в Хмельницькому, і поки бабуся наша була жива, то якось зв'язок тримали. А потім прервався наш зв'язок. Ось мій старший брат, і мій батько власноруч зробив ось таку коляску. Чи як там сказати правильно, не знаю, але це мій тато сам таке робив. Мій старший брат. Ось вся наша родина. Це бабуся, це мама, це тато, це старший брат, це середній, як я казала, і це молодший. Мене ще тоді не було. Це наш дідусь, а це бабуся. І бабуся за дідуся вийшла заміж, коли бабусі було шістдесят два роки. А коли я народилась, він вже був в нашій родині, я чомусь вважала, що це рідний дід. І тільки його вже не стало, і тоді я зрозуміла, ну, мені, як, не знаю як, мені сказали, що ні. Він був заслужений лікар у ес ер ес ер.
Хм, хто це по центру сидить? Дівчата, це я. Яслі тоді називалися. Хм, мала. Привіт, мала. Це я. Бачите, як змінилося? А за чашками і досі бігаю, і там з чашкою сиджу. Розумієте? Це теж весілля моїх батьків. І я була мала, і вже тоді макіяж малювала очі. Бо чому це жінка і не з макіяжем, розумієте? Це я такі очі людям малювала. Бачите, яке вбрання було. На папу оцей костюм був завеликий, він взяв його у свого старшого брата. <laughs> А мама така гарнюня була. Тому отак сьогодні показала вам весілля моїх батьків, мою матусю, татуся. Я коли, знаєте, про них кажу, незважаючи на те, що мами немає вже вісім років, тата чотири роки, але все одно, знаєте, в пам'яті якось так. Наче вони десь, а я десь поїхала. Ну нічого, все буде добре. Відповіла на питання, що я нічого не напутала, це дійсно так. Хм, такі приємні спогади. Що, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре, обов'язково.